І в нас в студії до нас приєднується Наталка Гуменюк, яка допоможе нам зрозуміти от роль Ісламської держави і чому Франція, власне.
Напередодні, ну, тобто тут насправді все просто. Якщо брати всі країни світу, які ведуть війну проти угруповання Ісламська держава, Франція – це країна номер один. Це не Сполучені Штати, як було в Іраку чи, наприклад, там в Афганістані. Через історичні зв'язки Франція колись мала колонію Сирію і не тільки. Саме Париж зазвичай наполягав на авіаударах, в нього є певні інтереси в цьому регіоні. І навіть згадаємо, що в 2013-му була така історія, коли от-от почнеться знову бомбардування Дамаска. Саме тоді це Обама зупинився. Французькі бомбардувальники вже були заправлені і на поготові, щоб виступити дуже жорстко, наприклад, тоді проти Дамаска. І зараз Франція є, по суті, одним із лідером цієї коаліції, яка завдає зараз авіаударів по цілям Ісламської держави. Я теж маю пояснити, попрошу зараз Володю показати мапу, бо все ж таки, скільки б ми не говорили в цій студії іде-інде, що це таке Ісламська держава, це направду угруповання, коли це колишня Аль-Каїда в Іраку, яка фактично сформувалася всередині 2000-х років з прибічників.
Але це угруповання, але це фактично і держава.
В чому є, так, я це поясню, вони хочуть бути виглядати чим державою і чому особливість цих терактів. Так, це там є багато прибічників Саддама Хусейна, колишнього режиму, багато там таких більш радикальних людей, ніж Аль-Каїда.
Поясни, що ми бачимо зараз на цій карті.
Зараз ми тут бачимо мапу, оця сіра територія, це те, де це територія, яку контролює це угруповання. Це величезна територія, насправді, на півночі Іраку, а також в частині, ось ми бачимо тут, а також в Сирії. І що особливого, чим особливі ці теракти? Про тероризм світовий ми всі багато чули, 11 вересня. Ідея Ісламської держави, вона проста і доступна, і в неї так багато прибічників, тому що ідея така: ми нарешті створюємо от державу, яка живе за законами шаріату. І якщо будь-яка людина, яка увірувала в цю ідею, де б вона не жила, в Вашингтоні, в Парижі, в Лондоні, вона має приїхати і розбудовувати цю державу. Це велика ідея, це щось нове, це те, чого не було там в 90-х роках, в 2000-х, це те, до чого не спромігся Бен Ладен. Це набагато серйозніша історія, але дуже проста. Віриш в ісламську державу, живеш в Тунісі, живеш в Парижі, в Лондоні, я не знаю, Махачкалі чи де завгодно, їдь і її розбудовуй. І тут є питання, чи вона спроможна це зробити. Якщо вона спроможна, це взагалі така переворот. Це щось можна порівняти з революцією, я не знаю, більшовицькою для ХХ століття, якщо це станеться. Але інший варіант був, що якщо вони не спроможні і їхні позиції, по їхніх позиціях б'ють, то вони переходять знову до старої тактики. Стара тактика – це тактика Аль-Каїди, як в 11 вересні, як в терактах в Мадриді. По суті, тут зараз будемо розбиратися, чи це насправді там от удари по ісламській державі от змусили їх знову вийти на міжнародну арену. Це для них менш цікаво насправді. Це залякування, якби одна справа залякати західний світ, це те, чого хотів Бен Ладен, інша справа збудувати величезну державу.
Збудувати державу.
Так.
Ну і маємо ми цю заяву Ісламської держави дуже довго насправді, так, і вони її опублікували французькою та арабською мовою.
Зрозуміло. Я не знаю, чи варто її цитувати.
Що там цікаво? Там цікаво те, що вони, власне, називають Францію і Німеччину, так би мовити, хрестоноськими країнами. Вони всіх громадян цих європейських країн називають хрестоносцями, да? Навіть не християнами, а хрестоносцями. І вони вважають, що вони вбили десь 200 людей, і для них оця війна справді таке враження, що це війна проти армії якоїсь, да? Хоча це війна проти мирного населення.
Ну і тут треба сказати, що направду, якщо говорити про організаторів терактів, одна з великих причин тому, що не просто лідерами, такою активною групою Ісламської держави є люди, які виросли в Європі, які виросли в Сполучених Штатах, не тільки, але й вони. І тут неважливо, тут це можуть бути громадяни з паспортами французькими, це можуть бути громадяни, які можуть бути в другому чи в якомусь поколінні, ну, тобто вже живуть. Це не має нічого спільного з тими людьми, які сьогодні, наприклад, приїжджають, тому що люди, які приїжджають з тієї самої Сирії і Іраку, насамперед так само тікають від от такого терору, який існує на тих територіях. Що ще важливо сказати, ну, звісно, які найбільші загрози для Європи і для решти, це, як би сказати, підігравати терористам, це, зокрема, наступ на всілякі цивільні свободи, щоб, умовно кажучи, там ота, яка там європейська демократія, яка такою є, щоб вона не працювала. І тут питання дуже складне, як урядам на це реагувати.
Ну і ще одна деталь цієї заяви – це те, що вони обіцяють, що це тільки початок. Да? Останній абзац, вони говорять, що це тільки початок якоїсь великої...
Але треба дуже бути нам всім обережними з соціальними мережами, тому що, хоча це таке, умовно кажучи, угруповання, яке закликає до якихось практик середньовічних, в них дуже потужні медіаресурси, вони надзвичайно популярні в Твіттері, в них цілеспрямовані кампанії, працюють дуже професійні оператори. І тут от є теж щось таке нове, щось те, що також нагадує дуже багато того, що робить сьогодні Кремль.